Злочини проти людяності на Херсонщині. Які факти зафіксувала Міжнародна комісія ООН?
Росіяни намагаються примусити цивільних звільнити цей регіон.
Гірше, ніж окупація, не може бути навіть обстріл.
Як російська армія атакує цивільних жителів регіону і навіщо вона це робить?
Людина, виходячи з власного дому, прощається навіть зі своїми рідними.
Чи можна захистити Херсон від дронових атак і що для цього потрібно?
Чи зможемо ми закрити все місто засобами РЕБ? Ну, для мене є конкретні сумніви, що це реально.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Міжнародна комісія ООН з розслідування щодо України визнала злочинами проти людяності атаки російських безпілотників по жителях правобережної частини Херсонщини. Ці обстріли також назвали воєнними злочинами та терором. Комісія вивчила понад 300 відеоатак, а також 600 дописів, розміщених у телеграм-каналах, та встановила особи жертв злочинів, де це було можливо. З районів, що зазнали ударів, опитали 91 людину, включно з потерпілими, свідками, представниками місцевої влади та медичним персоналом. У доповіді, яку презентувала комісія, сказано, що з липня минулого року російські війська неодноразово вбивали та завдавали поранень цивільному населенню на території протяжністю понад 100 кілометрів вздовж правого берега Дніпра на Херсонщині. Атаки дронів були широкомасштабними, систематичними та здійснювалися в рамках скоординованої державної політики, написали в доповіді. Члени комісії зазначили, що БПЛА оснащені камерами, тому оператори фокусувалися на цілях, які явно були цивільними, та скидали на них вибухівку. Сотні цих відео регулярно поширюють у російських телеграм-каналах, де також публікують погрози про подальші атаки. Через публічне поширення відеозаписів з нападами та текстів з погрозами російські військові прагнуть посилити страх серед людей. Так вважає комісар Врінда Гровер. Ось що вона сказала під час презентації доповіді.
One example of a threatening Telegram message to the civilian population in Kherson region read, I quote, "Get out of the city before the leaves fall.
Одним із прикладів будуть повідомлення у Телеграмі, які адресовані цивільному населенню Херсонської області. Там зазначалося, цитую, «Забирайтеся з міста до того, як опаде листя.
You who are destined to die."
Ви, ті, кому судилося померти».
The widespread and systematic character of the attack, the terror instilled within the population, and the ensuing coercive environment have compelled thousands to flee.
Широкомасштабний системний характер нападів, терор, посіяний серед населення, і подальша обстановка примусу змусили тисячі людей тікати.
In
МЗС України відреагувало на роботу Незалежної міжнародної комісії ООН і повідомило, що це перша міжнародна доповідь, яка привертає увагу саме до систематичних атак цивільних людей на Херсонщині. Російський терор проти херсонців, який триває з моменту деокупації міста та правобережжя області, є ганебною тактикою терору проти цивільних людей, якій необхідно покласти край, зазначили в МЗС.
Начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов розповів новинам Приазов'я, що їхня громада спілкувалася з представниками ООН. Місцеві жителі страждають через атаки російських дронів, але не лише від них.
Це артилерія, танки та безпілотні літальні апарати. Зміни є, якщо брати, наприклад, Новорайську територіальну громаду, от саме ця громада, в тому числі сам населений пункт Новорайськ, раніше вважалися більш безпечним місцем, туди навіть виїжджали люди з Берислава, з Зміївки, шукали собі там прихисток, так? А сьогодні, от на протязі більше вже місяця, цей населений пункт атакують FPV-дронами, наразі не даючи змоги не проводити видачу гуманітарної допомоги, не дають змоги проводити якісь ремонтні роботи по водопостачанню. Тому тенденція обстрілів є, і вона її дуже видно, і саме посилилися обстріли саме FPV-дронами.
До повномасштабного вторгнення у Бериславському районі проживали понад 96 тисяч чоловік, а нині залишаються майже 35 тисяч, розповідає очільник району. Масової евакуації наразі немає. В середньому з регіону виїжджають по 20-30 людей щотижня.
Люди вже, мабуть, звикли до цих обстрілів. Вони звертаються вже коли є екстрена евакуація, це або людина зазнала якихось поранень, або людина потребує стаціонарного догляду в лікарні. Тому такі люди звертаються до нас, вони звертаються до правоохоронних органів. Хочу подякувати нашим працівникам міліції, які здійснюють цю евакуацію таких людей, тому що саме вони, ризикуючи життям, їздять у ті безпечні місця і вивозять наше населення. Тому що на сьогоднішній день жодна з громадських організацій, на жаль, не може достатися тих населених пунктів, які під щоденним вогнем окупанта.
Така висока інтенсивність атак красномовно свідчить про те, що Росія не прагне досягнути перемир'я, вважає посадовець. І, за його словами, місцеві жителі це розуміють.
Ситуація не тільки в Бериславському районі, на Херсонщині в цілому. Населення, звісно, що воно не задоволення, вже жодним словам Російської Федерації ніхто не вірить, тому що навіть те припинення, яке так зване було оголошено Російською Федерацією, да, там 3 дні, то в ці дні ми спостерігали безпосередні обстріли наших громад з різноманітного озброєння. Віримо, що наші Збройні Сили України повернуть і лівий берег, і тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день, навіть якщо буде якась домовленість і ті населені пункти, які при ближенні до лінії фронту буде якась там сіра зона, то, на жаль, проживати там буде неможливо, тому що на сьогоднішній день там немає ні електроенергії, там немає газопостачання, є проблеми з водопостачанням.
Артем Петрик – історик із Херсону і старший науковий співробітник Інституту історії та археології Балтійського регіону Клайпедського університету. Він розповів новинам Приазов'я, що безпекова ситуація у місті дедалі погіршується. Удари нерідко бувають комбінованими.
Відчуття того, що людина, виходячи з власного дому, прощається навіть зі своїми рідними і не знає, що їм може чекати на вулиці, навіть банально під час походу там за хлібом. Може прилетіти в будь-яке місце, в будь-яку мить. Це стосується як і ствольної артилерії ворожої, так і перспектив обстрілу, скажімо, реактивною артилерією. Але я думаю, що погодяться зі мною земляки херсонці, що прям справжнім таким батогом останнього часу стали дрони ворога, які буквально наводнили місто, і ситуація, вона, ну, буквально там за останні там тижні, ну там місяці, ну тижні, я б сказав, в усіх районах міста в плані дронова небезпека, вона значно погіршилася. В тому плані, що ворог значно розширив ареал своїх агресивних дій, не тільки розвідувальних, але і безпосередньо таких атакувальних дій. Причому удари відбуваються часто, як ми знаємо, комбінованим методом, тобто йдуть і артилерійські удари, наприклад, і поруч з тим атакують дрони місця влучань, так само після ударів авіацією.
Люди реагують на обстріли по-різному. Дехто намагається оперативно дістатися укриття, а дехто не зважає. Передбачити обстріли і убезпечитися на 100% нереально, каже херсонець.
Такі сюрреалістичні можна побачити картини, коли йде дим чорний з місця ураження, наприклад, да, коли ворог поцілив, а поруч з цим, ну так якби візуально ти бачиш, да, що не так далеко від цього стоять там двоє-троє, ну я не знаю, там людей, і вони спілкуються по телефону між собою, і ну, між собою і по телефону, да, і вони, ну якби так, можна сказати, роблять вигляд, що нічого не відбувається. Ну, це, не це адаптація, так, якщо можна виразитися, але очевидно, що це річ ненормальна. Вот, що має бути обов'язково дотримання заходів безпеки. Да. При серйозних обстрілах, ну таких тривалих, мається на увазі, несерйозних обстрілів не буває, кожен з них несе загрозу. Але ми розуміємо, що часто так буває, що вихід з дому до місця знаходження цих укриттів, він може бути тривалим. А перебування під відкритим небом під час обстрілів – це також таїть в себе небезпеку. Це також треба розуміти. І повторюсь, ворог завдає комбінованих ударів не тільки різними видами зброї, але він може бити одночасно або почергово, не по одному, а по декількох районах. Тобто, відстрілявшись по одному місцю, вони проводять обстріл по іншому, по іншому місцю, там, по іншому району, змішують обстріл. І абсолютно не якби передбачити неможливо, куди полетять снаряди, там, чи міни, ну, якщо ми говоримо це про міни, це більше про східну частину міста, ну, прибережну зону, але Там про артилерію, а якщо ми говоримо про все місто, куди ворожі снаряди полетять там через хвилину. Тому це така рулетка, якщо можна виразитися. Дуже небезпечно.
Незважаючи на небезпеку, люди продовжують жити у Херсоні і не збираються звідти виїжджати, розповідає науковець. За його словами, найгіршим досвідом херсонців все одно залишається окупація.
Всі, звичайно, втомлені війною, надзвичайно втомлені, да, постійними обстрілами. Вот. Але в той же момент люди порівнюють цю ситуацію, в якій вони зараз знаходяться, з тим, що переживали під час 8,5 місяців російської окупації в 2022 році. Ну, з мого кола спілкування я чув неодноразово про те, що гірше, ніж окупація, не може бути навіть обстріл. Ворог настільки слід тут залишив, глибокий і страшний своїм перебуванням, да, що навіть перспектива потрапити, ну, під обстріл або перетерпіти ще довгий час під обстрілами, але під українським прапором, а значить на свободі, буде вільним. Це, скажімо так, перспектива знову з ворогом побачитися у своєму місці, вона виглядає ще страшніше, ніж там, ну, не знаю, якийсь ще час переживати випробування, які переживають сьогодні херсонці.
Адвокатка та аналітикиня Української правозахисної консультативної групи Аліна Павлюк розповіла новинам Приазов'я, що доповідь комісії ООН стосовно Херсонщини привертає увагу до ситуації в регіоні на міжнародному рівні. Втім, це не є запорукою кримінального переслідування причетних до атак російських військових.
Фактично, це вперше, коли на рівні подібного звіту звертається увага, що здійснюється тероризування цивільного населення, тобто прям залякування спеціальною метою. І по самому тексту дослідження прописано те, що таким чином росіяни намагаються примусити цивільних звільнити цей регіон, виїхати, залишити цю територію і так далі. Яка може бути перспектива в результаті цього? Ну, зараз дуже складно говорити, і точно ми не можемо сказати, що це абсолютна гарантія, що буде відкрита якась справа. А, можливо, на перспективу Міжнародний кримінальний суд може звернути увагу на це, але поки подібні перспективи, ну, на рівні якихось здогадок. Не більше зараз із усіх можливостей по включенню механізму правосуддя, поки в нас залишається тільки правосуддя на національному рівні.
Те, що комісія задокументувала злочини, які російська армія скоїла на правобережній Херсонщині, може стати джерелом доказів у майбутніх судових процесах, зазначила адвокатка.
Взагалі позначення КОЇ, позначення цієї комісії, як ми бачимо з прикладів по іншим ситуаціям, зокрема там Сирія, М'янма, схожі комісії ставали таким своєрідним джерелом доказів для можливих переслідувань, для можливих інших механізмів правосуддя, в тому числі на рівні універсальної юрисдикції, як це, наприклад, показав механізм по Сирії. І зараз цього року все ж таки є дуже великий ризик того, що робота цієї комісії може і не бути продовжена Надалі через обмеженості з бюджетом, через зменшення рівня підтримки цього механізму. І ось такі звіти, як ми, в принципі, сьогодні обговорюємо, показує, наскільки вони є важливими, що це також один зі способів зафіксувати і зберегти докази для системи правосуддя.
Правобережжя Херсонщини щотижня зазнає 2-3 тисячі ударів дронами. Про це нещодавно виданню «The Hill» розповів начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. За його словами, Росія використовує безпілотники, щоб тероризувати мирних жителів і руйнувати інфраструктуру. Водночас українські військові частково знищують російські безпілотники. За даними місцевої влади, у перший тиждень червня бійці Сил оборони ліквідували 78% дронів, якими російська армія атакувала правобережжя. Військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний розповів новинам Приазов'я, у чому полягають складнощі повної протидії дроновим атакам.
Для початку треба зрозуміти, що це за тип дронів використовується. Більшість з того, що фігурує, це так звані зброси, скиди. Це беруть комерційний дрон, зазвичай це Mavic або щось на кшталт такого, до нього роблять спеціальний підвіс і скидають гранати. Всі ці дрони, вони керуються, більшість з них керуються по радіосигналу. Ну, тобто відповідь логічна, це засоби радіоелектронної боротьби. І це вже далі питання стоїть в залежності від того, який тип дрона використовується. На жаль, навіть комерційні дрони, такі як Мавіки, у них в деяких з моделей є, ну, це називається frequency hopping, це коли на різні частоти перемикається дрон в залежності від того, який з каналів там шумить, який не шумить, ну і так далі. Це робиться для того, щоб уникнути зіткнення з іншими дронами, з іншими передачами, які йдуть на цих частотах. Заглушити його можна, але стоїть питання про ну, таку доволі потужну систему РЕБ. Тобто тут уже реби формату, ті, які ставлять військові на машини, які ставляться там, ну, скажімо, якісь там насильні реби, вони, на жаль, не підійдуть. Ну, тому що у них радіус дії відносно невеликий, там в самому кращому випадку 200-300 метрів, в реальності, я думаю, навіть менше 100. Це скільки вони реально захищають від такого дрону. Тут мова повинна йти вже про якісь промислові рішення, ну, тобто про великі антени, про великі потужності. А у нас на фронті таких систем і так небагато.
Захистити Херсон повноцінно, зважаючи на те, що це місто з великою кількістю забудов, ще складніше, каже експерт.
Ну, такий промисловий РЕБ, в арміях називають там РЕБ рівня бригади, він може закрити на відстань там до 15 кілометрів, теоретично.
Закрити в умовах щільної міської забудови буде ще складніше, ну, тому що будинки будуть заважати передачі цього сигналу. Тому відповіді, от просто взяти отаку систему, поставити, і вона буде працювати, на жаль, не існує. Ну, тобто, нема такого рішення готового, яке можна використовувати. Чим зможемо ми закрити все місто засобами РЕБ, ну, для мене є, ну, конкретні сумніви, що це реально. Тому що такі системи, коли ми кажемо про такі РЕБ, ну, це вони зазвичай монтуються або на великий джип, ну, на пікап, або монтуються на вантажівку, ну, і вони доволі помітні. Ну, тобто ми їх не зможемо десь приховати, бо там це антени з них там стирчать будуть, ну, це така система немаленька, скажімо так. І вона сама стане ціллю, за якою будуть ганятися, полювати росіяни. І в кінці кінців, ну, це питання часу буде, коли вона буде знайдена в місті Херсон і знищена. Тому, на жаль, от готового відповіді, окрім засобів РЕБ, не існує.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.